Друзі, всім привіт! Ви на каналі Руда Бестія. І сьогодні ми приготуємо прості та такі смачні млинці з простих інгредієнтів – кабачка та кефіру. Тому якщо ви вже все приготували для наших млинців, давайте починати.
Натираємо кабачок на дрібній терці та віджимаємо сік. Додаємо до кабачків яйця, сіль, перець, часник, укроп та все перемішуємо. Додаємо кефір, соду, олію та муку. Перемішуємо. Тісто відставляємо на 20 хвилин. Займемося начинкою. Шампіньйони і цибулю нарізаємо, обжарюємо та доводимо до смаку. Повертаємося до млинців. Тісто не повинно бути густим, тому додаємо один черпак води. Змазуємо пательню олією та смажимо млинці з двох сторін по 2-3 хвилини. За бажанням готові млинці можна змазати вершковим маслом. Начинку викладаємо на млинець, закручуємо та насолоджуємося.
Та-дам! Ви лише подивіться, яка стопка з млинців у нас вийшла. А який аромат? Часниковий, чесно кажучи. У мене залишився лише один млинець з грибочками, тому що всі інші ми швиденько з'їли. Тому зараз продегустуємо. Ну, я вже знаю, який на смак, але... Ням-ням. Друзі, це так смачно, що за вуха не відірвеш. Часничок, кабачок, кефірчик, муа, пушечка. Тому готуйте це з любов'ю. Всім бажаю смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик доверху, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І коментарі пишіть. Коментарі пишіть, пишіть, пишіть. До зустрічі!